Сьогодні у передачі «Як нагодувати вередуна? Поради фахівців».
Якусь страву дитина хоче, якусь не хоче.
Міркувати про економію електроенергії можна ще у школі, переконані учасники міжнародного конкурсу молодіжних проєктів з енергоефективності. Перше кохання ще в садочку, дитяча примха чи природний етап дорослішання.
Кохання — це коли діти люблять друг друга.
Мабуть, кожному із батьків знайома така ситуація. Діти відмовляються їсти або роблять це без особливого бажання. Як нагодувати вередуна вдома та в дитячому садочку? Спробуємо розібратися. У Галини Лєбєдєвої, до речі, ведучої каналу «Нова Волинь», троє дітей. Каріночці 7 років, Кирилу 3, найменшій Міланці ще немає і 2. Молодій мамі, звичайно, хочеться, щоб усі їли вдосталь, з користю та смаком.
Троє дітей, ніби одна сім'я, однаково всіх, ну, тобто однаково всім готує, але в кожного свої забаганки, абсолютно різні і починаючи з дитинства. Таке, що всі їдять, це, напевно, картопля, це макарони, люблять ковбасу, ну, звичайно, солодощі.
А молочні продукти?
Середній хлопчик, він молочні каші просто обожнює, з ним немає проблем. Старшу потрібно заставляти. Ну, молодша теж нормально.
Мама каже, що синочок не їсть фруктів та овочів, нічого крім картоплі. Тому вона змушена замінювати природні вітаміни полівітамінами у таблетках чи сиропах. А ось що полюбляють усі троє, так це солодощі.
Солодощі давати почала по-різному кожній дитині. От Каріна, як вона в нас одна, то намагалася якомога довше не давати. Кирил і Міланка молодші, вже вони бачили, що їдять ті, ну і вже не давати не вдавалося так. Спочатку там обдурювали, ті двоє їдять цукерки, молодші давала фантика. Ну, місяць часу вона там бавилась фантиком, але потім все ж таки, ну, дитина швидко <laughs> розуміє, що її обдурюють, ну і доводилось, тобто вже менше, якось швидше з року вже давали. В принципі, цукерку вона могла їсти. Стараюся якомога менше, звичайно, але діти є діти.
Мабуть, нікому з батьків не доводилося змушувати дитину з'їсти цукерку чи шоколадку. Зовсім інша ситуація, коли мама приготувала корисну кашу і салатик.
Майже кругом, звичайно, перше пишуть не змушувати дитину. Ну, вирішила я спробувати старшою.
Думаю, не буду заставляти, нехай як захоче, попросить сама. Ну, коли вже вона відмовилась від сніданку, вона відмовилась від обіду, вона нічого не хоче. І коли вже прийшов час до вечері, я кажу: Каріночка, а що ти будеш їсти? Що тобі приготувати? Вже вечеряти? А вона: я щось не хочу їсти. Тоді, ну, тобто, нерви здають, і ти розумієш, що дитину потрібно покормити. І доводиться інколи заставляю, інколи там є, скажімо, ультиматуми якісь, ну, тобто не поїсте, не отримаєте солодкого, не поїсте, не підеш там гуляти. Ну, по-різному буває.
Фахівці все ж радять не змушувати дитину їсти багато, а стежити за тим, щоб вона протягом дня споживала їжу з кожної групи харчової піраміди. А це зернові та молочні продукти, м'ясо, фрукти та овочі і, звичайно, вода.
Якщо для дорослої людини це 1,5-2 літри в середньому, то для дітей це значно по-іншому вираховується. Для маленьких немовлят до 1,5 роки це найкраще 30 грам мілілітрів на кожен кілограм ваги. Стільки повинна випивати дитинка щодня таку кількість води. Це не компот, це не сік, це не молоко, а от власне вода в чистому відфільтрованому вигляді. Друга категорія – це від 1,5 роки до початкової школи. Це в цей період дитинці розраховуємо 40 мл на кілограм ваги. Далі вже початкова школа, дітки перший, четвертий клас, їм вже треба більше пити, тому що їхня активність збільшується, вони ще ростуть і їхній організм потребує енергії і збагачення сили. Так? А вода, власне, нам дає це збагачення, очищення, тому їм з розрахунку 70 мл на кілограм ваги.
Звичайно, просту воду вони не дуже полюбляють. Частіше я варю компоти, робимо лимонади, соки, такі, які, ну, продаються в магазині, то рідше, вже якщо ми там на вулицю десь вийшли, не взяли з собою, то доводиться, тоді, ну, купляємо. Але стараюсь не часто соки купувати їм.
Досить часто так буває, що мама, наприклад, не встигає доготувати обід, а дитина вже кричить чи говорить, що вже хочу їсти. Як правило, в таких випадках добре було б використати, наприклад, якийсь шматочок чи овоча, чи фрукта, чи сухофрукта, те, що, наприклад, могло би підсилити апетит дитини, але ні в якому разі не давати ні цукерки, ні печиво, тому що солодке – це лишні калорії, які трошечки організм дитини вже насищають, і дитина тоді їсти буде відмовлятися.
Якщо ви обдумуєте, що ж приготувати, щоб дитина їла охоче, краще запитайте у малюка, що б він хотів скуштувати сьогодні.
Якусь страву дитина хоче, якусь не хоче. Мама зготувала одне, дитина, наприклад, не хоче, хоче щось інше. Можна дитині запропонувати вибір, наприклад, або суп, або каша. Спитатися, що ти сьогодні хочеш їсти, суп чи кашу? Дитина обов'язково скаже. От. Або, наприклад, кашу, наприклад, чи якусь картопельку. Тоді мама буде знати, що конкретно дитина хоче.
Якщо все-таки дитина відмовляється від молока, є ще набагато і ще дуже корисні молочні продукти інші. Тобто, значить, все-таки її організм зараз не потребує молоко, кефір, ряженка, йогурти натуральні, домашні варто робити самим. Це вже зараз у нас є можливості, так, тобто і мультиварки, і якісь спеціальні закваски, які, коли мама може сама приготувати домашній йогурт, замість цих консервантів і барвників додати ягідок, і це буде набагато цінніше. Тобто отакі все молочні продукти, кисломолочні обов'язково.
З раннього віку заохочуйте дитину допомагати вам готувати. Навіть дворічний малюк може перемішати салатик, покласти ковбасу на хліб, а ложки на стіл. Дитина ближче познайомиться з продуктами і їй буде цікавіше спробувати приготоване власноруч. А ще психолог рекомендує усій родині їсти за одним столом, а не кожному окремо. У дитини має бути власне місце біля дорослих і при бажанні своя тарілочка.
Піти з дитиною, наприклад, в магазин чи на ринок, купити саме дитячу тарілочку, з якої буде їсти саме дитина, де, наприклад, може бути зображена, наприклад, якась тваринка, квіточка, лялька, так, щоб дитині було приємно і вона знала, що це саме її тарілка, якої вона має їсти.
Кожен має свої тарілочки, їм цікаво їсти з таких з малюночками. І знову ж таки можна заохотити дитину, коли він не хоче доїдати, тоді можна там з ним побавитись, сказати, давай доїмо, і там знизу от ми побачимо принцесу чи машинку.
Якщо ваш малюк незабаром відвідуватиме садочок, потурбуйтеся завчасно, щоб він самостійно користувався ложкою.
Хлопчик в мене, якщо він не хоче їсти, то мені доводиться запропонувати його покормити, тоді він краще їсть. А от сама маленька, навпаки, я її кормлю, вона не хоче їсти. Тоді я їй пропоную, кажу, бери сама ложечку там чи вилочку їж, і їй так цікавіше.
Мама для того, щоб дитину нагодувати, використовує кучу іграшок, телебачення, мультики, телефони, смартфони. На теперішній час це дуже модно. Дитина, яка капризує, цього робити не варто, тому що дитина відволікається. І процес травлення в неї дитини сприймається як гра. Гра в щось. І Рано чи пізно іграшки використовуються всі, одну іграшку можна взяти за стіл, другу не можна взяти. То для дитини, яка вередує, такого робити не бажано.
Щоб заохотити дитину їсти, можна прикрашати страви. В інтернеті пропонують найрізноманітніші варіанти їх оформлення. Якщо маєте час і бажання пофантазувати, тоді гайда готувати. Вихователі у садочках також вдаються до невеличких хитрощів, щоб діти не залишилися голодними.
Викладаємо картоплю гіркою і кажемо, що це вулкан, який потрібно знешкодити. Наприклад, якщо молочна страва і не дуже хочуть їсти, то кажемо, що на дні тарілочки там, наприклад, бджілка є в нас, і вона потоне, її треба швидко висвободити. От. Ну, ще як, використовуємо елементи змагання. Наприклад, Сергійко або Настя, хто швидше з'їсть. І вони тоді змагаються. Або вже дивимося, що дитина от, ну, навіть не зачепилась за молочну страву, наприклад, то тоді пропонуємо, давай з'їсиш тільки дві ложечки. І все, і відсунеш тарілочку. І вже як взяв дві ложечки, вже дивимося, і тарілочка порожня.
Підтримують ініціативу вихователів і працівники кухні.
Діти однієї групи не дуже полюбляють ну, пшоняну кашу, наприклад, і рисову. І кухарі поєднали їх і сказали, що це каша дружба. Діти з задоволенням. Вже як Катерина Василівна несе кашу дружбу, вони їдять, щоб бути дружними, щоб гратися гарно.
І на завершення пам'ятайте, що у дитини прикладом для наслідування є в першу чергу батьки. Тому зверніть увагу на те, що ви споживаєте протягом дня, де ви їсте та як ви це робите. Цього навчального року держава взялася забезпечити учнів 4 та 7 класів безплатними підручниками. Правда, таке рішення прийняли на початку серпня, тому видавці не встигли надрукувати книги до початку навчального року. За словами міністра освіти і науки Сергія Квіта, зараз видавці над цим ще працюють, і незабаром підручники мають з'явитися у школах. Міністерство освіти разом з компанією Microsoft презентували портал «Є-підручники», який дає можливість легально завантажити електронні копії посібників. Проте за один такий примірник потрібно заплатити 25 гривень. Термін дії кожного підручника – 365 днів, після чого доступ заблокують. У жовтні стартує перший етап всеукраїнських учнівських олімпіад і турнірів. Другий відбудеться у листопаді-грудні. У січні-лютому 2016 року проведуть третій етап шкільних олімпіад.
Учні наукового товариства «Пошук» загальноосвітньої школи номер 123 отримали можливість відпочити за кордоном. Завдяки перемозі у міжнародному конкурсі молодіжних проєктів з енергоефективності «Енергія і середовище», що проводиться у рамках міжнародної освітньої програми СПАРЕ, школярі разом з вчителем біології Ганною Григорівною Шведун були запрошені до міжнародної літньої школи під назвою «Клімат, енергія, навколишнє середовище» казахського міста Алмати. Цьогоріч до школи завітали делегації з 11 країн світу.
Учасники і учні, і вчителі були об'єднані у 5 команд. В кожну команду входило 8 дітей, причому з таким розрахунком, що це були учні різних країн. І на одну з команд, на кожну команду також один дорослий, один із учителів також був як член команди.
Програма перебування у школі була досить насиченою. Семінари, майстер-класи і тренінги з питань вивчення енергозбереження і змін клімату надали можливість учням та керівникам представити нові розроблені ними проекти та обмінятися досвідом. Представляючи різні країни і розмовляючи різними мовами, діти знайшли цікаві теми і для вільного спілкування.
Враження мої найкращі, тому що я познайомилася з багатьма новими друзями. Я знайшла своїх однодумців, навіть <clears throat> які знаходяться далеко від мене. Тобто цей табір об'єднав багато людей, які мислять однаково, тобто всі хочуть зробити світ краще.
Від табору в мене залишилися тільки найкращі емоції, найкращі враження. Дуже хочеться повернутися туди в наступному році. Дуже хочеться пережити це знову і знову, тому що там я знайшла своїх однодумців, знайшла людей, з якими я можу обговорювати ці теми, і тих людей, які будуть розуміти мене на тому самому плані, ну, на якому я хочу, щоб мене розуміли.
В результаті роботи літньої школи її учасники отримали дипломи від організаторів міжнародної освітньої програми СПАРЕ і були запрошені на відпочинок до літнього дитячого табору Молдови. Протягом 9 днів понад 60 представників з України, Придністров'я, Молдови та інших країн відпочивали, а під час семінарів, тренінгів, рольових ігор в цікавій і доступній формі представили власні наукові праці і пропонували шляхи вирішення екологічних і енергетичних проблем.
Було в нас багато майстер-класів, які навчили мене із Матеріалів, які вже не потрібні, зробити матеріали, які я буду використовувати в подальшому своєму житті. Наприклад, та ж сама екоручка, яку можна використовувати, якщо в тебе зламалася своя ручка, ти можеш просто взяти старий аркуш, завернути ту ж саму ампулку, і в тебе вже буде своя екоручка.
Мені, наприклад, сподобалося, я спробую і дома таке зробити. Це робота була дитяча, яка запропонувала такий, здається, примітивний спосіб, як на дошку для глаження підставляти фольгу тоненьку алюмінієву, і вона підрахувала, що це буде економити енергію праски, коли ми нею користуємося.
До спільної команди школярів і вчителів долучились волонтери і студенти вузів, учасники міжнародної освітньої програми СПАРЕ. Діти були розподілені на загони, кожний з яких виконував окремі завдання. Особливі враження у дітей залишили проведення майстер-класів, концертні виступи і рольові ігри.
Такі школи потрібні саме для того, щоб перш за все діти знаходили спільну мову у тих питаннях, які одна країна вирішити не може. І щоб вони бачили, що є розуміння цього питання і в інших країнах.
Я вважаю, те, що ми наступне покоління. Ми повинні вже на цьому етапі вже задумуватися над такими проблемами, щоб ми потім могли вже їх вирішувати, коли ми вже підростемо, щоб це було вже не в таборі вирішувалось, а вже на міжнародному рівні.
Сьогодні у дівчаток і Ганни Григорівни Шведун є чимало нових ідей і планів, адже школа є пілотною у Дніпропетровській області щодо впровадження новітніх ідей з енергоефективності та енергозбереження. Тому майбутній захід СПАРЕ запрошує друзів, об'єднає усіх небайдужих юних науковців Криворіжжя і нашої області.
Перша любов у дитячому садочку – це не дитяча примха, це природний етап розвитку і дорослішання особистості.
Що ти відчуваєш, коли ти закоханий?
Відчуваю радість, відчуваю то, що ніколи не відчував, відчуваю то, що ніколи не могло збутися. Я ще міг почути, що в мене б'ється сердечко. На мою думку, кохання – це коли Діти люблять друг друга. Жінка закохана і красива. Почуття кохання – це коли серце б'ється дуже добре і коли любов стає між собою.
У цьому віці у малюків присутня дитяча безпосередність. Вони ще не навчилися приховувати свої почуття від оточуючих. Крихітці хочеться поділитися зі всіма своєю радістю і, в першу чергу, з батьками. І тут ваше головне завдання – сприйняти інформацію серйозно, зацікавлено та щиро вболіваючи за почуття сина чи доньки. Зверніть увагу, в кого зазвичай закохується ваш малюк. Ви легко зрозумієте, що для нього стоїть на першому місці – краса, сила, спритність, сміливість чи, навпаки, задиркуватість і хуліганство.
Очень важно спрашивать, а чем он тебе нравится, а что он такого особенного делает, да, почему привлекает. Умный родитель тогда понимает, что происходит внутри ребенка, что он пытается компенсировать его ребенка, и ища это качество в ком-то другом.
Вливаючись у колектив садочка, дошколярик переживає складний процес соціалізації та відриву від сім'ї. Він входить у нове, більш широке коло спілкування. Тож в об'єктах симпатії найчастіше шукає ті якості, яких саме зараз не вистачає. Поступово у дівчат та хлопців вимальовуються свої ідеали чоловіка та жінки.
Дарити квіти, і їй допомагати в чомусь тяжкому писати. Чоловік має уступати дівчинці. Бути добрим, поганого нічого не робити. Ходити з нею десь в кафе, кудись гуляти. Він бути гарним, ніжним до дівчинки, ввічливим, допомагати їй і дарити всяке гарне, щоб їй подобалось. Кольцо, сердечка, форми.
Стабільністю відносини до школяриків аж ніяк не відрізняються. В цьому віці діти дуже часто змінюють об'єкт своєї любові. Вчора йому подобалася одна дівчинка, завтра інша, післязавтра третя і так до нескінченності.
Бувають ситуації, коли тобі хтось подобається, а ця людина, ну, тебе не любить. Що робити тоді?
Можна робити так, можна зробити щось дуже гарне, дуже щось, щоб подобалося тому, і він тебе може полюбити по-любому. Треба закохатись в другу дівчинку. Ну, як вона закохалась в другого, то треба в другу дівчинку закохатись.
У садочку діти зазвичай закохуються не в людину, а в якості, якими вона володіє. Саме тому дівчинка може одночасно полюбити з десяток кавалерів. Адже не може ж один хлопчик поєднати в собі всі привабливі якості. Це нормально. Не критикуйте дитину за непостійність і не намагайтеся пояснити, що любов може бути тільки одна. Радійте, у вас росте емоційна дитина, і у ваших силах направити її емоції в потрібне русло.
Батьки, мабуть, повинні звертати увагу більше дітей на те, що треба бути постійними. От. І все-таки, ну, це теж наука життя, вчити домагатися свого, боротися за своє кохання. Якщо ми викликаємо таке безвольне істоту, то йому в житті буде важко. Значить, все-таки спробувати, так як деякі діти сьогодні говорили, гарними вчинками, гарними поступками, звернути на себе увагу, допомогти.
Трирічний карапуз може сміливо зізнатися в любові п'ятирічній красуні. Він, не соромлячись, називає предмет своєї симпатії нареченою і щиро пропонує одружитись вже сьогодні.
Хлопчики підходять, можуть десь обняти дівчинку, можуть обов'язково в них прояв такого піклування. Вони можуть допомогти іграшку піднести, разом з тим вони можуть десь запросити погратися, разом побудувати якусь будівлю, розглянути книжечку. А якщо є такі дітки в нас в старшій групі, які вже читають, то вони одне одному навіть по реченню по два читають.
Перше почуття – природний етап розвитку і дорослішання особистості маленької людини. Дитині важливо зрозуміти, що саме вона відчуває і чи ці нові почуття є природною нормою. Пояснити та розтлумачити в доступній формі для її віку – ваше спецзавдання. Для прикладу, можна переповісти історії, оповідання, казки, які найбільше розкриють трепетні почуття. Ділитись спогадами та асоціювати їх із проблемою дитини – це чудовий спосіб допомогти їй пережити цей перший емоційний спалах, який колись пережили і ви.
Діти програють ті моделі, які вони бачать у своїх дорослих батьків. І якщо, наприклад, в сім'ї прийнято, що батько не приділяє матері увагу, не допомагає, наприклад, їй по господарству, або, наприклад, там не подає верхній одяг, чи не відкриває двері, чи не допомагає з важкою ношею, то таким чином хлопчик автоматично буде щитувати таку поведінку як норму, і він не зможе так само, як би хотіли, наприклад, жінки, так, або, наприклад, мами, або дівчатка, що він поводився з ними.
І ще одна порада. Не варто надавати темі першого кохання великого значення чи робити її надбанням усього сімейства. Цінуйте довіру малюка, адже він розповів таємницю саме вам. Тепер є маленький секрет, він гарантує підвищення взаєморозуміння. Не смійтеся, якщо малюк поділився своїми проблемами, хоча, можливо, вони здаються дрібницею, але і в 3 роки буває справжня любов.
Героїнею сьогоднішньої рубрики є Настя Цісарук із села Кульчин Ківерцівського району. Зараз дівчинка навчається у другому класі. У нинішні осінні дні з радістю пригадує літні канікули, як купалася, як із батьками та братиком Іванком ночували біля річки Стир. Серед приємних спогадів і похід у зоопарк, катання на каруселях, ігри з друзями. А ще Настуся щодня допомагає мамі поратися по господарству і вирощувати квіти. Хороша помічниця підростає у мами Олі і тата Сергія.